Рідні хлопця, який стрибнув з мосту кохання, не вірять у його самогубство, хоч правоохоронці, відповідно до наявної доказової бази, назвали це єдино можливою причиною смерті. Та батько загиблого певен, причин самостійно піти з життя у сина не було. Мовляв, 19-річний Олександр Калінін успішно закінчив навчання та не мав проблем із друзями. Востаннє, коли вони бачилися 1 липня, хлопець був у хорошому настрої та йшов гуляти. З компанії друзів юнак розійшовся близько 11 години вечора, а вже о 12:30 ночі тіло хлопця знайшли під мостом кохання. Аби відтворити останні 1,5 години його життя, у небайдужих черкащан розбитий горем батько просить допомоги. Всі, хто бачив хлопця тієї фатальної ночі, повідомити за вказаним номером.
Переживаю большое горе. Ушел из жизни мой единственный ребенок. Друзья его говорят, что они расстались в хорошем настроении, в клубе они веселились, шутили, отдыхали. Я не могу поверить, что человек, который прикладывал очень много, очень много усилий для того, чтобы у него в жизни все получилось, решил из нее уйти по доброй воле. Не могу поверить. Чем больше я переживаю, чем больше я узнаю информации, там из той же самой сети, получается, там в основном очерняют его. И вот чем больше я это все узнаю, тем больше крепнет во мне вера, что он сам ничего себе не делал.